Починаємо розмову із Херсонщини, яку сьогодні атакував ворог. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, щире співчуття Херсонщині через те, що є загиблий. Це, це сержант Андрій Терчинський. Він загинув, власне, від удару ворожої, ворожого заряду по тролейбусу. І це сталося сьогодні в Херсоні. Також є удари і по психіатричній лікарні на Херсонщині, також завдала удару по селу на Херсонщині. Ну, багато всього було. Я хочу, щоб ви коротко підсумували цей день і цю ніч, яка минула. Будь ласка.
Так, на жаль, з самого ранку росіяни обстрілюють Херсон, Херсонщину. Цей удар, який прийшовся по тролейбусу, який зранку віз людей на роботу та по справах. Ну, це близько дев'ятої години ранку було, і там зазнали поранення двоє людей. І, на жаль, як ви вже сказали, сорокадев'ятирічний Андрій, правоохоронець, який з перших днів і війни, і з перших днів повномасштабного вторгнення дві тисячі чотирнадцятого року був, захищав країну, він був в Іловайському котлі. До цього він також був, приймав участь в миротворчих місіях України, справжній патріот. На жаль, вбили його сьогодні росіяни, світла пам'ять і співчуття рідним. Але, на жаль, на цьому жертви не, не зупинились російських обстрілів, і чоловік, який отримав поранення в тролейбусі, також вже помер в лікарні. На жаль, лікарі не змогли йому допомогти, точніше, вони допомагали, але не могли, не змогли його спасти. Дуже важкі рани він отримав. Е, так що двоє людей, на жаль, загинули, один внаслідок цього саме випадку. Також вже близько двох годин тому росіяни знову-таки обстріляли Херсон, Корабельний район, один із закладів освіти, це аграрний, один із корпусів аграрного університету. Під обстріл попали три жінки, постраждали внаслідок цього обстрілу. Їм надана медична допомога, вся необхідна. Також ще обстрілювали з кабів райони громади Бериславської, Тягинку обстрілювали, є також зафіксоване е, скидання кабу в район Антонівки. Там є руйнування, на щастя, про жертв поки немає інформації. Також, як ви вже показуєте, це Степанівка, в яку також потрапив російський снаряд в Степанівський психіатричний диспансер. Там, на щастя, немає жертв, там нікого зараз немає. Але росіяни нищать всю цивільну інфраструктуру і знову-таки будинки людей обстрілюють цілодобово тут.
Ну і також я додам, що це вже за дві доби п'ятеро загиблих. Минулої доби загинуло три людини в результаті ворожих обстрілів Херсонщини. Сьогодні вже маємо двох. Сержант поліції Андрій Терчинський, ну і чоловік, якщо не помиляюсь, йому було п'ятдесят сім років, який був поранений в результаті влучання в тролейбус. Там було поранено двоє людей, і один чоловік, на жаль, загинув. Ну, сьогодні також сталося і, ну, тут і хороше, і погане, але хороше, бо, власне, це було виявлено на Херсонщині, викрили керівника військкомату, його заступника, які заробляли на знятті, незаконному знятті з обліку військовозобов'язаних, ну, в свої, в тому районі, за який вони відповідали, їх затримали. Скажіть, будь ласка, можливо, коротко про цю історію, бо я, чесно кажучи, ми знаємо, от на Львівщині історія є з Самбірським районом, де є підозра в побитті громадянина, і там зараз теж відсторонені працівники цього військкомату від виконання обов'язків. Гучна історія з Одеським воєнкомом, та і так по Україні їх чимало було, чимало підозр було написано. От по Херсонщині, чесно кажучи, я не чув, але от зараз воно виплило. Можливо, трохи більше проясніть, що там сталося.
Ну, наскільки я знаю, що мова йде тільки про заступника керівника Т Ц К, і що були обшуки на його місці проживання, і були вилучені кошти, наскільки я пам'ятаю, щось в районі двадцяти п'яти тисяч доларів та там двох тисяч гривень, і також рублі знайшли там, гривні. І зараз тримання під вартою, він буде триматися під вартою і вже, я так розумію, буде чекати суду, поки правоохоронні органи проведуть слідство і виявлять всі порушення, які він, які він порушив.
Тут от є інформація, я просто хочу, щоб ви її озвучили, якщо дійсно є така, така потреба, ну, бо це важливо зараз, особливо в період осінньо-зимовий період, коли багато людей, ну і так у Львові, в, кажу, у Львові, на Херсонщині, особливо в Херсоні, та й загалом на Херсонщині люди потерпають від ворожих обстрілів, плюс до фізичного фізичних проблем, є там і психологічні якісь інакші проблеми виникають, зрозуміло. Ну і пишуть, що є потреба в лікарях саме на Херсонщині, і просять, щоб лікарі з України, ну, переводилися чи приїздили за, ну, за певними там документами, тимчасово бодай попрацювати в Херсон, допомогти місцевим, місцевим ескулапам е, вирішувати ті проблеми людей, які виникають. Чи дійсно така потреба є, і чи, можливо, є якийсь централізований запит від обласної військової адміністрації з тим, щоб, ну, зініціювати цей, цей приїзд лікарів, загітувати, можливо, молодих, можливо, досвідчених лікарів приїхати і допомогти регіону в цей непростий час? Будь ласка.
Ну, дивіться, я про таку гостру потребу не знаю. Є гостра потреба в комунальниках, електриках, які допомагають саме відновлювати. Тут треба розуміти, що не так багато лікарів покинули Херсон і поїхали. Достатньо лікарів залишилось, але людей виїхало майже сімдесят відсотків. Тому ми розуміємо, що, звичайно, лікарів достатньо, а людей, які лікуються, стало менше. Тому, не знаю, я не знаю про цю інформацію, що необхідно, але багато лікарів дійсно приїжджають, допомагають, цим займається Департамент охорони здоров'я. Я не чув про ці проблеми, про те, що не вистачає саме лікарів. Наші лікарі Херсонщини, вони незламні, вони продовжують врятувати, лікувати людей попри обстріли. Ну і, звичайно, тих людей, які попадають під обстріли, одразу ж надається вся необхідна допомога.
Дякую, пане Олександре, дякую, що долучилися. Дякую вам за коментарі. Ще раз щирі співчуття Херсонщині через те, що загинули мешканці цієї області в результаті ворожих ударів.